За годину їх знайшли та цілими і неушкодженими привезли до підніжжя гори. Туристи пояснюють, через брак досвіду просто втратили орієнтацію. А буквально за кілька годин допомоги потребували уже гості з Польщі. Одному з них високо в горах стало зле. Серце чоловіка не витримало перепаду тиску. Групу туристів розшукали доволі оперативно. Постраждалому надали першу допомогу. Від госпіталізації той відмовився.
Znaczy, co się stało, to ja dokładnie nie wiem.
Що сталося, я точно не знаю. На другий день мандрівки я відчув сильний біль в грудній клітці.
Po drugim dniu wędrówki zacząłem odczuwać silny ból w klatce piersiowej.
Мій колега пішов донизу, щоб знайти рятувальні служби, а іншому вдалося додзвонитися на екстрений номер.
Tak, jeden kolega zeszedł tutaj do tej miejscowości i szukał y, służb ratowniczych, a drugiemu
На щастя, чоловік, який взяв трубку, трохи говорив польською.
Спочатку ми оглянули його, поміряли тиск, ну, надали першу допомогу. За ніч туристу стало краще від наданої допомоги, і зранку ми його почали транспортувати вниз.